Останні кілька місяців ми спостерігаємо неабияку активність саме дронових атак у глиб території України. І у серпні 2023 року, наприклад, було зафіксовано щонайменше 187 таких. У вересні було зафіксовано вже 503 атаки безпілотниками та 107 влучень. У жовтні вже щонайменше 130 БПЛА та 32 влучення. Розбиратися, чому так сталося, і не лише про це, ми будемо говорити далі з нашим гостем. Це Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, якого ми раді вітати у нашій студії. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Добрий вечір.
Отож, оця статистика показує, що дронові атаки ворога ростуть, ну, фактично з геометричною прогресією, так? Шахеди стали чи не основною їхньою зброєю для завдання ударів вглиб, тому що бачимо менше ракетних атак, більше шахедних атак. З чим це пов'язуємо? Ну і з чим пов'язуємо такий велетенський ріст у ворога, власне, цих засобів?
Ну, по-перше, ми насправді бачимо, що стало більше шахедів, і це свідчить, скоріш за все, що все-таки вони змогли налагодити виробництво в Росії. Власне, і зміна антени, яка стояла на шахеді, на комету російську, це теж як друге підтвердження того, що виробництво вони налагодили. Але тут треба розуміти, що росіяни дуже гарно копіюють. І насправді вони скопіювали не тільки систему, як будувати, а ще й як обходити санкції. Скоріш за все, це допоміг їм Іран.
Ми розуміємо, так, Іран мав цілу мережу різних країн, прокладок і фірм для того, щоб отримувати різні комплектуючі, бо навіть в тих шахедах, які були збиті на території України, які демонстрували нам Збройні Сили України, там багато елементів з різних, абсолютно різних країн. А чи росіяни змогли модифікувати, крім антени, цей шахед? Бо знаємо, що, наприклад, минулої зими були певні проблеми, ну, добре для нас, погане для них, що у морози їм було літати тяжко. Чи зараз це змінилося? Чи знаємо ми про це?
Я впевнений, що суттєвих змін, окрім те, що я казав про антени, не відбулось. Тому що тут треба розуміти, що певні зміни, які б могли би покращити цей баражуючий боєприпас, додасть вартості в його виробництві і додасть певних проблем в плані пошуку деталей, які треба для того, щоб він працював. Ну, власне, тому я думаю, що не більше, ніж заміна антени, все, що це відбулося з цим шахедом.
Тобто працює і, ну, працює так, як працює.
Працює, добре працює, да, і окей, будемо використовувати їх далі.
Це про випробування нових систем шахедів із реактивним двигуном. Що про це ви більше можете розказати? І взагалі, наскільки вони в порівнянні з вже діючими шахедами відрізняються?
Дивіться, ну якщо казати про ці шахеди, які була новина, що з'явились у іранців шахеди на реактивних двигунах, то насправді це новина взята була осінтерами з відеоролика іранських сил оборони.
І, власне, казати, що це щось на кшталт нового зразка техніки, я би не робив би таких гнучних заяв. По-перше, треба розуміти, якщо буде шахед з реактивним двигуном, це зовсім інша зброя, і вона буде використовуватися зовсім для інших цілей. По-друге, треба розуміти, що шахед з реактивним двигуном – це дуже помітна ціль для ракет з тепловим наведенням.
Про антидронові системи, що найефективніше якраз працює проти шахедів, і також які засоби потрібні проти дронів камікадзе, проти розвідувальних дронів малого радіусу дії.
Тут, знову ж таки, треба підходити з іншого боку. Для того, щоб знищити, спочатку треба виявити. І саме системи виявлення, які би виявляли на висоті від 20 до 300 метрів, а наразі в світі немає. Насправді. Вони наразі створюються, розробляються і випробуються у нас на лінії фронту. І мені відомо, що у нас є розробки перспективні, які можуть в комплексі вирішувати це питання. Тобто спочатку ми виявляємо, розуміємо, яка це ціль, чи це шахед, чи це орлан розвідувальний, чи це зала, яка керує ланцетами.
Угу.
І тоді вже вирішуємо питання, як ми його знищуємо. Знищувати ми будемо завдяки системі «Гепард» або таких самих дронів «Камікадзе», які ми будемо відправляти замість дорогостійних ракет протиповітряної оборони.
Угу.
Тобто навіть і таке є. Можна відправити дрон, який наведеться на інший дрон.
Можна? Так. Це такий ж самий дрон «Камікадзе», який буде наводитися, ну, по певним системам наведення.
Ну так, ми сьогодні навіть на початку ефіру мали включення пілота безпілотників. Він казав, власне, про вартість таких дронів, ну, по типу дронів камікадзе, які коштують від 300 до 500 доларів. Це ціна актуальна?
Якщо казати про дрони «Камікадзе» FPV, які ми бачимо на відеороликах, то насправді так, це ціна актуальна. Від 300 до 350 доларів. Це ми про ті FPV-шки, які можуть уражати техніку під час руху.
А яка вартість би була такого дрону, який може збивати інші?
Я думаю, що, ну, приблизно вже рахували, це близько 5 тисяч доларів. Але це значно дешевше, ніж ракети.
Ніж будь-яка ракета.
Так.
Ну і так само, як 500 доларів – це ніщо порівняно з вартістю танка або БМП, який вражає дрон FPV.
Ну, да.
Крім того, є ще така річ, яка нагадує нам про якусь еру космічних воєн. Так, вона так і виглядає, це антидронова рушниця. Як я казав, немає звуку, немає світла, немає дрону. Як взагалі ця чудо-річ працює, які в неї принципи роботи, і чи правда, що за допомогою неї можна не лише збити дрон, а й його вкрасти, так би мовити, забрати собі?
Ну, по-перше, БПЛА – це коли пілот поєднаний з літаком систему зв'язку. Ця система зв'язку передає нам можливість керування БПЛА, телеметрія, а це відстань до БПЛА, висота, швидкість польоту, точка на карті, де він знаходиться, це вже навігаційні системи, і безпосередньо відеосигнал.
Тому, власне, засобами радіоелектронної боротьби, а саме антидронову рушницю, наприклад, ми можемо придушити цей зв'язок, тобто розірвати його. І вже в залежності від типу БПЛА, якщо це, наприклад, FPV-дрон, то він просто впаде, тому що він втратить керування. Якщо це так звані весільні дрони типу Аутеля або DJI, то вони в залежності від налаштувань або повертаються на місце зльоту, або у мене були випадки, коли вони приземлялись на висоті десь близько там 3 метрів і зависали, поки не розряджувався акумулятор. Тому, власне, так ця система і працює.
А чи можна тоді такий дрон зробити своїм, так? Якщо вдалося зловити його, ви кажете, так, він сів, і тоді можна перепрограмувати і мати його своїм.
Так, власне, можна, да. Да.
Тобто це не просто засіб оборони, чи це ще й засіб збільшити кількість своїх дронів, умовно, якщо так складуться обставини.
Ну, це не проблема, тобто, ну, ми розуміємо, да. Ну, так, да.
І також, якщо продовжувати про атаки вглиб нашої країни, так, ми вже говорили про те, що крилаті ракети зараз починають використовувати рідше, натомість почастішало використання балістичних чи аеробалістичних цілей. З одного боку, розуміємо, що такі цілі збивати ППО дуже складно, ну, подекуди навіть неможливо. Ну і оці дві крайні атаки ракет типу «Іскандер» по Харківській області і по Харкову показують, що ворог, ну, цю стратегію взяв собі на озброєння. Чому, власне, крім цих моментів оборонних, вони використовують ракети типу «Іскандер»? В них їх просто більше залишилося?
Ну, давайте так, Росія – це країна-терорист. І всі їхні дії налаштовані на те, щоб зазнати більше шкоди. І тому ми розуміємо, що саме використання таких ракет або якихось інших, вони намагаються знов-таки вбити більше цивільного населення і навести так званий психологічний тиск на українців. Тому тут вихід є єдиний – це посилювати систему протиповітряної оборони і, по-перше, мабуть, вже вражати не тільки аеродроми, а ще й заводи, і придивлятись до більш інженерного складу цих заводів, які працюють, і технічної документації, за якими робляться всі ці засоби
Ну, от ми щойно згадували про Харків, і відразу є оперативна інформація.
ракети.
Попередньо є знову влучання у Харкові, у Київському та Основ'янівському районах. І як мінімум троє людей наразі отримали поранення.
Та, і всі екстрені служби працюють на місцях, є пошкоджені авто та будівлі, інформація ще уточнюється.
Тобто Харків далі під вогнем.
Ми всі розуміємо, і ми вже, напевно, 100 разів, якщо і не більше, переконалися в тому, що Росія – це країна-терорист, для них немає нічого святого. Ми вистояли одну зиму, зараз попереду в нас знову зима, і багато хто говорить, що вона буде ще важчою. Чи можна спрогнозувати, або навіть не так спитаю, чого варто очікувати від росіян, від їхньої тактики обстрілів цієї зими?
Якщо ви подивитесь на траєкторію руху ракет, які останнім часом дуже часто публікують, то ми бачимо, що росіяни намагаються максимально пройти наші системи виявлення, тобто радіолокаційні станції.
Угу.
Ми розуміємо, що вони за літо тренувалися, але ми теж не відпочивали, ми змінювали позиції, покращували і посилювали. Наразі навіть президент казав, що буде посилена система протиповітряної оборони. Тому треба все ж таки очікувати, що будуть намагання прорвати нашу протиповітряну оборону, влучити знов-таки по системам критичної інфраструктури і енергетичної.
Ну, вони будуть використовувати в більшій кількості дрони, як ми вже розуміємо, чи все-таки буде комбіновані атаки дрони плюс шахеди, або ще останніми атаками крайніми бачили ми про, так би мовити, реби, тобто цілі, які є тільки на радіолокаціях.
Ну, це 100% буде комбінований підхід.
Угу.
Вони все одно переслідують більш-менш якусь тактику, хоч і виглядає це більш ситуативне рішення по запуску яких ракет, але це буде комбінована тактика атак, яка буде використовуватися і ракетами, і шахедами в більшої, тому що шахеди більш дешевші, і вони вже навчилися їх виробляти.
А де тактики нема, або може це тактика, ну не знаю. Це після серії дуже вдалих наших атак по аеродромах Росії, знищення і пошкодження їхніх стратегічних бомбардувальників, росіяни почали вигадувати різного роду камуфляжі. То шинами вони там все собі заставлять, отак, ну це геніально в лапках.
Так, трошечки там шини, але...
То щось там замалюють, намалюють. Як такі дії їх взагалі можуть вберегти від атак?
Ну, тут, да, власне, на ті фотографії, яку ми щойно показували, якщо можна ще раз її показати, це супутниковий знімок літаків. І якщо дуже уважно подивитися, то уважний глядач побачить, або можна навіть задати загадку для коментарів, скільки літаків на фотографії насправді є.
Правий літак виглядає більш новіший і краще. <laughs> От. А якщо казати власне про цю тактику, ну, якщо ми згадаємо саме перше влучення по Енгельсу, то тоді вони тягали по аеродрому Іл-62 з музею. Вони от туди-сюди тягали і показували начебто якийсь рух. Але насправді, на мою думку, ви знаєте, була така старе прислів'я: нам не треба, щоб ти працював, нам треба, щоб ти втомився.
Угу.
От мені здається, що в них щось на кшталт цього.
Ну і
Тобто робити щось, аби робити щось.
Аби робити щось.
Ну, насправді, як можуть завадити ударам безпілотників отакий камуфляж, умовно кажучи, або камуфляж шинами. Ну,
Ну, ми ж розуміємо, що новітні технології нам дозволяють дивитися скрізь стіни. Тому казати про якісь шини, які там будуть на заваді проти якихось знімків.
Мали би стати літаки невидимими.
Ну, ми
Да, ну це не система стелс, це точно.
воюємо для результату, ми бачимо, а вони видимість роботи. Ну, це створювати, отак і є.
Ну і це наводить нас на думку про те, а що взагалі відбувається в їхній авіаційній галузі зараз. Так, ми говорили про це з вами минулого разу, але що могло помінятися? Бо бачимо, що кількість вильотів літаків зараз менша, так, раніше був нальот годин більший. Вони бережуть свою техніку, бо не мають чим ремонтувати, вони вже не мають більше можливості займатися так званим авіаційним канібалізмом, тобто розбирати одні літаки, аби складати інші, чи взагалі що зараз?
Ну, ми бачимо, наприклад, навіть по тих зльотах Міг-31, да, тобто є якісь перерви між цим. Це звичайні перерви, які потребують технічний огляд, технічне допрацювання якихось. Так само і зі стратегічною авіацією. Але тут треба розуміти, що насправді вони дуже активно експлуатували Ту-95. І якщо вони спочатку літали для пусків до Каспійського моря, то зараз вони запускають здебільшого з полігону над Енгельсом. І, власне, всі ці польоти приводять до швидкого використання ресурсу літаків. Казати, що, наприклад, там у них зовсім вони стануть, ну, Ту-95 я б не прогнозував так, тому що це дуже старий літак, який не потребує особої уваги. А якщо казати про Ту-22, Ту-160, то 160 вони взагалі не використовують. Вот. А якщо казати про пілотів, то з пілотами у них дуже давно проблема, і насправді ще з часів активної сирійської операції вони намагались активно залучати до вступу військові льотні інститути. Тому насправді проблем багато, але ж знов-таки треба не забувати, що окрім того, що в Росії багато проблем, в них багато ще дурнів і багато зброї.
Та, ну, ми бачимо це навіть по тому, що відбувається на лінії фронту. Так, там почали з'являтися літаки покоління 4++, це Су-35. Це означає, що вони готові кидати в бій абсолютно все, що мають у себе на озброєнні.
Ну, це здебільшого, да. Тобто у них стоїть задача, і вони розуміють, що вони її мусять виконати, і тому використовують усі можливі доступні інструменти.
Дуже дякую вам, що знайшли сьогодні ввечері можливість бути з нами у цій студії, поговорити з нашими телеглядачами про питання авіаційні і сказати можна лише одне з цим висновком: не ігноруйте, коли починається повітряна тривога. Ворог є підступним, ми бачимо, що буде використовувати він абсолютно всі засоби, які має в себе. Говорили ми у цій заключній частині головного за день з Анатолієм Храпчинським, авіаційним експертом.